Переглянув я Тор, Любов і грім, і після нього одна давня темна теорія набула ще більш сильного значення. Всі ж ви помітили, як сокира ревнувала Тора до молота. Це виглядає досить весело до тих пір, поки не дізнаєшся, що ця сокира була створена для того, щоб вбити самого Тора. І четвертий фільм лише підтверджує це, а найпохмурішим є те, що сконструював її сам батько Тора. Тож готуйте свій попкорн, тому що я розповім вам неймовірно цікаву історію, яка під кінець розірве вам мозок. Також не забудьте підписатись на канал. Поїхали! Що це за сокира то така? Ми бачили бойову сокиру Тора лише в декількох фільмах, тому інформація про її здібності дещо обмежена. У війні нескінченності Тор вирушив до Нідавеліра, щоб створити зброю настільки потужну, що може вбити самого Таноса. На Нідавелірі персонаж Ейтрі допомагає Тору зробити Штормбрейкер.
Царська зброя мала бути найсильнішою в Асгарді, теоретично здатна утворити біфрост.
Тобто ця зброя була розроблена для царя, а далі Тор викликає нею біфрост, так що слова Ейтрі фактично підтверджені. Ручка цієї сокири створена з відрубаної руки Грута, тому рукоятка все ще містить його залишки. Ми це бачимо на початку фільму, коли Тор посадив сокиру в землю, і зброя почала пускати коріння. І схоже на те, що зброя отримала власний розум, адже починає ревнувати його до Мйольніра. І мене зацікавило питання, а чи зможе вирости з цієї сокири також Грут, якщо йому дати достатньо часу проростись? І в вартових галактики є відповідь на це питання. Коли Грут помер, нам показали, що його неможливо виростити із залишків. Він повинен бути вирощений із розсади. Супереч поширеній думці, Бейбі Грут – це абсолютно новий персонаж, а не реінкарнація самого Грута. За словами режисера Тайки Вайтіті, незважаючи на те, що для вирощування нового Грута потрібен саджанець, частина Грута все рівно залишається разом із тими його частинами, які люди вирішили використати. Звучить важко, але якщо простими словами, то Штормбрейкер в основному це не новий Грут, який вирощується, а продовження того самого Бейбі Грута з почуттями підлітка. Тому деякі особливості Грута перенесені на зброю, що робить її персонажем, а не просто зброєю. Таким чином, молот є живим, про що свідчить його здатність пускати коріння, а також той факт, що він має якусь індивідуальність. Саме тому Тор дає йому випити пива, і саме тому сокира ревнує його до Мйольніра. Міць Штормбрейкера ми всі бачили під час битви у Ваканді, де Тор кидає його в Таноса, і той прорізає навіть силу шести каменів нескінченності, зрештою пронизуючи його в груди. А в наступній частині Тор взагалі відрізає нею голову Таноса. З усього цього можна зробити висновок, що Штормбрейкер – одна з найсильніших зброй у всесвіті, яка може подолати навіть шість каменів нескінченності та вбити Таноса, чого Мйольнір не міг зробити. Також ця сокира здатна поліпшувати здібності Тора. Тор може використовувати сокиру, щоб змінити погоду, викликати блискавку або просто застосувати її як звичайну зброю. А також вона дозволяє літати на супершвидкості та прибуває на позив руки, точно так само, як і Мйольнір. Ще одна подібність між Штормбрейкером і Мйольніром полягає в тому, що вони обидва зроблені з космічного металу під назвою Уру, що робить сокиру майже непорушною.
З огляду на це, можна впевнено сказати, що Штормбрейкер неможливо знищити, принаймні поки що такої сили нам не продемонстрували в кіновсесвіті. Також багато хто помилково вважає, що сокиру може піднімати лише гідний, але на ній нема закляття гідності від Одіна, тому це не так. Тож, в принципі, її може піднімати будь-хто фізично сильний. Проте, так як інші не мають сили Тора, то вони не зможуть літати або викликати блискавку, проте можуть використовувати її як потужну бойову сокиру. І хоч більшість свого часу ми звикли бачити Тора саме з молотком, проте в Рагнароці його сестра Хела знищила його, і з цього моменту починається найцікавіше, тому що саме через неї Одін і вирішив створити сокиру для вбивства свого сина. Тож навіщо батькові вбивати Тора? Так як форма для створення сокири вже була доступна Ейтрі та Тору під час війни нескінченності, ми можемо припустити, що колишній король Асгарду Одін вирушив до Нідавеліру і попросив короля гномів підготувати зброю. І тут постає питання про те, навіщо все батько просив би створити, здавалося б, наймогутнішу бойову сокиру і при цьому не сказати ані слова своєму найбільшому воїну, а найголовніше – рідному синові. Відповідь проста і в той же час страшна. Одін планував використати зброю проти свого сина, але тільки в випадку, коли Тора стане надто важко контролювати, тому що таке вже траплялося з його дочкою Хелою, і він не хотів, щоб це повторилося.
Один за одним світи скорялись нам. Та потім, просто тому, що мої амбіції переросли його, він вигнав мене, посадив у клітку, замкнув, наче дикого звіра.
Хела була найстаршою дитиною Одіна та служила свого батька лідером армії, допомагаючи йому завойовувати дев'ять світів. Проте з часом Одін змінив свою думку та зрозумів, що він може об'єднати дев'ять світів у мирі та спокою. А в Хелі він бачив надто багато амбіцій і вважав її загрозою не тільки для Асгарду, а й для решти дев'яти світів. Тоді Одін прийшов до думки, що від Хели потрібно позбутися. Коли він переміг свою дочку, то не зміг її вбити, проте вигнав з Асгарду та замкнув у в'язниці в Хельхеймі на багато тисячоліть. І після її вигнання всю історію, яка зображала його на стелі в палаці разом з дочкою, він вирішив приховати від усіх, замінивши на історію зі своїми синами Тором та Локі.
Глянь, як усе брехливо. Кубки та бучні бенкети? Мирні договори? Одін пишався царством, ганебно здобутим.
А тепер я нагадаю вам події, які відбулись в першому Торі, коли він готувався зійти на трон Асгарду, але церемонію перервали крижані велетні. І всупереч наказу батька, Тор їде до Йотунгейму разом з братом, цим чуваком і цим чуваком. І цим. Під час битви до них приєднується Одін, щоб врятувати асгардійців, проте через цю ситуацію перемир'я між двома расами порушується.
Твій син напросився.
Він діяв як хлопчисько. Так це й сприймай. Закінчуємо сварку негайно, поки не стало пізно.
Минув час дипломатії, всебатьку. Він одержить бажане. Війну і смерть.
Буде так.
Через зарозумілість Тора Одін позбавляє його божественної сили та виганяє на землю як смертного. Особа Тора зазнала однієї з найбільших змін в кіновсесвіті Марвел. Він починав у Торі як егоїстичний і зарозумілий принц, який відчував право на трон Асгарда, незважаючи на те, що не знав істинної природи лідерства. Цілком зрозуміло, що Одін був би стурбований поведінкою майбутнього короля, тож, можливо, вигнання Тора було його першим попередженням, і якби він продовжував шлях, який обрала його сестра, зупинити його зміг би лише Штормбрейкер. І наостанок факт, який розірве вам мозок. Навіть сама назва цієї сокири говорить нам про її призначення, тому що Штормбрейкер перекладається як ломач грому. Ну або громорозбивач. Коротше, як той, хто ламає грім. А Тор – це і є бог грому. Сокира й має таку назву, тому що містить силу достатньо, щоб зламати силу грома. Тому індивідуальність сокири завдяки Груту може мати темні наслідки для Тора.
Ви ж чужі з ним. А я з Одіном не одну цивілізацію втопила у крові. Як думаєш, звідки все це золото? А тоді він чогось захотів перетворитися на доброго царя, захищати мир, боронити життя, завести сина.
Але є одне але. На щастя для нас та для Тора, життя на землі змінило його зарозумілість на терпіння, турботу і зрештою на гумор. І хоч він все ще схильний робити помилки, він в основному засвоїв свої уроки. Все, що він робить, приходить із добрими намірами. Він не жадібний до влади, про що свідчить його рішення відмовитись від асгардського престолу в фіналі, знаючи, що він не підходить для цієї роботи. У будь-якому випадку, оскільки сокира вже почала ревнувати Тора, то хто знає, що Марвел приготують нам в майбутньому.